Три причини не купляти в'єтнамських поросят. Да, мамуся, даш мені сказати чи ні? Три причини. Причина номер один – це швидкість росту. В'єтнамські поросята, на відміну від наших оцих бойців, бачите, петренчиків, вони набагато медленніше ростуть. Раза в два, як мінімум, вони медленніше ростуть. Це приблизно те ж саме, коли ви купляєте трактор, а хотіли купити велосипед. Трактор їде тільки тоді, коли він спускається з гори. Друга причина. Багато сала, мало м'яса. У в'єтнамських поросят дуже прям до хера сала. А оцих бойців, у них одна шкірка. Навіть коли вони виростуть, у них максимум у палець буде сала. То ви, коли купляєте таке порося, це примерно те ж саме, що купити шафу, а вона всередині пуста. Коротше, купляєте якусь. Ну, третя причина і сама головна по своїй суті – це бізнес. По-настоящему заробити гроші можна тільки на свинях, ринок яких дуже сильно сформований. В'єтнамських поросят мало хто хоче купляти. Нормальних, адекватних трьохпородних поросят ринок в Україні просто огромний. Якщо, коротше, хочете заробити гроші, заводьте собі нормальних трьохпородок. Якщо хочете займатися чимось, коли вам нема чим займатися, займайтеся в'єтнамськими поросятами.